Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І зараз я буду підбивати підсумки осінніх планів і щось обіцяти на зиму. Пішли, пішли, поїхали! Тож, десь по центру вересня я зняла ось такий відосик, де я казала, що якісь книги вже читаю, але у мене з'явилося бажання ще й структурувати те, що я читатиму надалі протягом осені. І зараз я просто відкрила той відосик, подивилася стоси книг, які я тоді визначила як плани, і зараз буду перебирати, яка доля тих книг. Але маю чітко окреслити, що книги, які я запланувала, це не обов'язково книги, які я собі зобов'язалася прочитати. Я зобов'язалася їх обробити, тобто почати читати і дати якийсь висновок по ним. Тобто, або вони мені подобаються, дочитую їх до кінця, або я одразу розумію, що це не моє, і цю книжку відкидаю і анхолю. Для мене це абсолютно нормально, анхолити книги, не дочитувати книги, які мені не подобаються. Почнемо з книг, які я вже читала станом на зйомку того відео. Царівна Кобилянської, прочитана. Четвертий том Мекхану Вегнера, прочитаний. Девід Сім, М'яке місто, прочитане. Мона Кастен, Feel Again, відкинуто. Після того у мене в планах було зробити марафон троє чаптерів Янг Адалту фентезійного і вирішити долю тих книг, які я кусаю. Тож, що мені накусалося з осінніх планів? Едріан Янг, Поміж злодіїв та однойменні. Прочитані. Вії Шваб, Місто привидів. Прочитано. Себастьян де Кастел, Творець заклинань. Врешті по діагоналі, але прочитаний. К С Пакет, Темне сходження. Надкусано під час марафону і одразу заанхолено. І Сара Голланд, Еверлес. Надкусано, вподобано, але залишено на зимове читання через зимову атмосферу. І врешті інші книги, які планувались на осінь. Сюзанна Кларк, Леді з Грейса Дью. Прочитано. Майкл Флінн, Альфельгайм. По діагоналі, на пришвидшенні, але прочитаний. Тед Вільямс, Трон із драконових кісток. Так само на пришвидшенні, але дочитаний до кінця. Вілкі Колінз, Право і дама. Прочитаний, і відгук ви могли бачити в марафоні читань детективів. Сергій Сингаївський, Дорога на Асмару. Прочитано більше половини і відкинуто. Артур Кеслер, Століття жадання. Теж прочитано близько половини і відкинуто. І яка картина у нас складається? На початку осені я запланувала собі обробити п'ятнадцять книг. І я обробила їх усі. З них до кінця я прочитала одинадцять книг, відкинула чотири. І єдина книжка, яка у мене під питанням, тому що начебто не виконана в осінніх планах, але й не відкинута, це Everless. Але я свідомо переношу його на зиму, тому теж вважаю цей пункт виконаним.
Отже, чи можемо ми казати, що я виконала сто відсотків осінніх планів? Фейерверки. Тут мали бути фейерверки, тільки без звуків. Але, окрім того, що я читала книги, які запланувала, я ще й читала книги, які спонтанно купила, спонтанно захотіла, спонтанно взяла і прочитала. І таких спонтанно прочитаних книг теж одинадцять. І ще одна, яка спонтанно почата і закинута. У мене за осінь прочитано двадцять дві книги. З них одинадцять, які були заплановані, і ще одинадцять, які я взяла спонтанно. Це неймовірні результати. Я неймовірно приємно вражена. Я коли тільки складала плани, у мене не було віри в те, що я їх виконую. І я пам'ятаю ставки Аліни Сипограф, яка сказала, що ну, на вісімдесят відсотків є шанс ці плани виконати. Я сама не очікувала сотні. Але я чітко розумію, що під кінець осені ці плани уже на мене тисли. І, наприклад, останні дві книги, які у мене в планах лишалися, це така нединамічна фентезіатина, і вона не дуже моя була по атмосфері. І я вже коли читала, я не могла зрозуміти, чи я продовжую це читати тільки тому, що я не хочу от провалити плани. От, ну, от це таке відчуття, що все, останні дві книги, вони щось не йде, все, я кидаю, плани закрила. От, от ні, от мені хотілося от все домучити до кінця, от бути певною, що я відкидаю ці книги не тому, що я просто хочу швидше закрити плани. Тому, по суті, я їх дочитувала до кінця, тільки тому, що от саму себе впевнити, що закриваю плани. Тобто, я роблю висновок, що таки під кінець осені, під кінець третього місяця, оце сплановане читання на мене тиснуло. Але на початку мені так дуже класно йшло, я прям, ну, плану-, планувала, от відчувала, яку книгу за якою беру, і це навпаки мене надихало читати більше. Також за допомогою чого мені вдалося прочитати більше книг в листопаді. До того я всі книги паперові читала, власне, оченятками, але в листопаді я шукала, шукала і нарешті винайшла спосіб, як оцифровувати паперову книгу і заганяти в синтезатор мовлення. Така схема. Я беру сторінки книги і фотографую. Обов'язково зважайте, чи є у книги колонтитули, тому що весь текст на сторінці потім буде оцифрований. Тобто, коли я не хотіла, щоб мені синтезатор весь час повторював якийсь колонтитул, я під час фотографування його закривала якимось стороннім предметом, наприклад, закладиночкою. Отже, я фотографувала книги. Потім послідовно кожну сторінку я заганяла в Google-перекладач. Переклад з української мови на будь-яку іншу. Заганяємо в перекладач. Перекладач розпізнає текст на сторінках. Я копіюю цей розпізнаний текст, вставляю в нотатки. Збираю в нотатках порцію зі сторінок, яку мені хочеться, наприклад, наступні п'ятдесят сторінок відфоткані, зібрані в нотатки. І цю нотатку я надсилаю в синтезатор мовлення. І він мені читає цей текст.
Звісно, це оцифровування не ідеальне, воно не розпізнає всі розділові знаки. Тобто очима читати те, що розпізнано, ну, не варто. Наприклад, в діалогах можуть загубити терешечки і буде погано зрозуміло. Також є свої нюанси, наприклад, окремо букву «З», як хто прийменник, сполучник, хто така буква «З», хтось з кимось. Воно розпізнає як цифру три. Букву «І», яку сполучник, воно може розпізнавати як цифру один. Іноді якісь слова неправильно, але я в момент, коли мені нудно читати очима, і я вже готова цю книгу загнати на синтезатор, просто щоб не вухо слухати, коли я йду в магаз, в той момент я вже морально готова пропустити цілу купу деталей, тому що мені нудно, просто щоб для галочки дізнатися, які там були події, чим справа закінчилася. Тому, таким чином, у мене дуже-дуже прискорилося читання книг, над якими мені нудно. Книги, з якими мені не нудно, які мені прям хочеться читати з паперу і бути залученою, і от саме от фізично споживати цей текст в моєму повільному темпі. Ті книги так і лишаються, я їх так повільненько і споживаю. Наприклад, як був «Ретрит Сари Пірс», який я повністю від початку до кінця прочитала з паперу, бо я просто кайфувала від цього процесу паперового читання. Не передати, яка я щаслива, що відкрила для себе цей спосіб оцифрування книжечок. У мене прям таке відчуття, ого, скільки всього знову з великою швидкістю я зможу спожити. Якщо коли я читала тільки з паперу, тому в мене зазвичай прочитано, ну там чотири книги на місяць, ну п'ять. Щойно з'являється електронка, синтезатор, аудіокнига, то це одразу сім-вісім книг прочитаних за місяць. Власне, от як восени у мене і було, ці сім, сім, вісім прочитаних книг завдяки тому, що я підключала або електронки, або аудіокниги, або так от оцифровувала паперові примірники. Ну і після моїх планів на осінь, запланованих, реалізованих, що я буду на зиму? А на зиму я вже планувати не хочу. Я не хочу того тиску, який я от нещодавно відчувала наприкінці осені, і тому я не плануватиму нічого ні до кінця року, ні до кінця зими. Але коли я дивлюся на свої книжечки, я розумію, що деякі книги от мені хочеться читати в першу чергу або найближчим часом. І ось вони.
Що найперше мене цікавлять ось ці три книжечки. Цю, я сподіваюся, буде щось схоже на перші двори. Ця, мені здається, дуже зимовою, зважаючи на обкладинку. Ну і оскільки я пам'ятаю за сюжетом з першої частини, наближається зима і війна на фоні зими. Тут не впевнена, що буде щось зимове, мають бути пригоди гурту людей, і я вже <laughs> отримувала попередження, що пригоди начебто пригодницькі, але всі герої картонні емоційно до них не прибираються. Тому ця книга насправді під питанням, чи взагалі може її надкушу і так і лишу незавершеною. Але от зараз ручки тягнуться до цих трьох новиночок найбільше.
З більш дальніх планів, що мені робить взимку, я гадаю, що треба врешті-решт надкусити першу частину з цього омнібусу про чорний загін Глена Кука. Минулої зими я то надкусила аж одну сторінку, сподіваюся, з тих пір щось піде значно краще. Так само ще з польських книг у мене є продовження Саллівана, і я гадаю, треба дочитати другу книгу, в якій я вже третину прочитала. Вона йде значно гірше, ніж перша, яка в мене була на десять із десяти, тому що тут головні герої майже не з'являються, натомість ввели нових героїв, і вони не веселі, а навпаки у них в житті драма драматична. А також зима – це час, коли мене тягне на фантастику. І коли ще як не а, взимку таки дійти до того, щоб прочитати Ехопраксію, це продовження сліпобачення, і Патруль часу тут має бути збірка оповідань, наче як із гумором.
І я не ставлю собі планів, в якому темпі, в якій послідовності я ці книжки читатиму. Просто під настрій буду брати, коли хочеться. Як бачите, у мене полички уже стоять не в два ряди, і все досить красиво. Це тому, що в мене восени був не купун, і я десь півтора місяці книги не купувала взагалі, і дуже активно підчитувала те, що було куплено до того. Тому зараз виглядає так, начебто я нормально так розгрібаю свою поличку з непрочитаним. Але після того, як я заради плану дочитувала книжки в листопаді, мені захотілося повністю відпочити і читати щось максимально не на кількість, не заради системи, навіть не заради того, щоб дочитати книгу до кінця. І я вирішила поперечитувати якісь інші книги, які для мене затишні, які вже читала, які мені подобалися, і перечитувати не обов'язково спочатку до кінця, а, можливо, фрагментами, пропускаючи щось нудне і читаючи улюблені сцени. І, наприклад, наприклад, зараз я взяла читати четвертого Гаррі Поттера. Це далеко не моя улюблена книжка в серії. Моя улюблена – це шоста. І у мене немає традиції перечитувати Гаррі Поттера під Різдво. Більше мені його хочеться читати наприкінці серпня. От наприкінці серпня мене тягне або на шосту частину, або на другу. А тут раптом захотілося четверту, і я її почала, а вона починається як middle grade. Я вже чекаю, коли воно більше розкачається і стане більш схожим на Young Adult. От. У мене тут закладиночка від Яни з каналу Read With Me. От, я думаю, ви у різних блогерів побачили, і я теж вона як побачила в блозі оцю закладиночку, вона ще фіолетова, я так люблю фіолетовий. Коротше, Я просто вам розповідаю, як я щаслива, що в мене закладиночка ця тепер є. І все. Я, я просто, це, це ніякі не плани, це ніякі не обов'язково дочитати до кінця, от просто хочу і читаю. А потім мені хочеться шматочком взяти і прочитати «Керамічні серця». Я їх уже повністю читала двічі шматочком, третій раз. У мене таке враження, що це мій улюблений любовний роман, якщо мені весь час тягне так перечитувати. Причому я тут перечитую тільки першу частину, тобто першу половину книги, тому що в другій зміняється темп, змінюється сюжет, змінюються характери героїв, мені це вже не заходить. А от перша половина – це якесь моє книжкове так в любовних романах. Тут у нас мізальянс, тут у нас схема двоє проти світу. Тут я не вірю навіть, що вони закохані, тут більше історія про пристрасть і про те, що в тих соціальних умовах, в яких вони були, ну, знайшлися двоє людей, які хоч трошки, не знаю, змогли поговорити на спільні теми, на деякі, на тему соціальної рівності. І, і лише от за рахунок цього у них стався конект, але якогось там от годинного почуттів я не побачила. І насправді мені шкода, що в другій частині книги не описано якийсь прогрес в їхніх стосунках, як вони там зживалися, притиралися, особливо зважаючи на травми, яких зазнали обидва герої. Тут у них якийсь просто ідеальний меч, ідеальне кохання. Ну, власне, тому я другу частину якось серйозно не сприймаю. А от перша, там, де вона мене дуже розкачує на емоції, коли між побаченням і побиттям просто один абзац, це завжди на емоції розкачує, і от мені хочеться шматочки цієї книги ще почитати. Звісно, у мене було таке бажання, типу, що я хочу надкусити, стільки всього, всього хочеться надкусити. І Каторож покусати, і Сарумас покусати, і ще когось, я вже забула кого. Але я вирішила зупинитися в своїх кусях поки що на ці дві книги і не обіцяти кусаночок того, що я, може, і не кусну. От. Я яка я задоволена результатами своїх планів виконаних. Я сподіваюся, що ви теж задоволені тим, як все вийшло. Я думаю, можливо, в грудні я зніму живі читання на якусь із книг, які у мене у цих от моїх зимових бажанках. І такі живі читання з начебто влогмасовськими підключеннями, тому що я не буду знімати окремо влогмаси, у мене сил не вистачить все це знімати, але якісь приємні підключення з милою зимовою атмосферою потрібні. У мене сьогодні в голові просто грає Jingle Bells весь час і весь час. Тому, якщо от якась з тих книг, які я вам показала в зимових бажанках, вас цікавить більше за все, то напишіть мені в коментарі, я буду її саме цілити на живі читання. І все одно просто запрошую вас у коментарі. Я вважаю, що я заслуговую на те, щоб ви мене похвалили за мої стовідсотково випущені, прочитані плани. І, мої любі, будь ласка, Бережіть себе, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.